Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 5 класу математика і тема прості та складені числа. Перед тим, як ми розпочнемо, я нагадаю, що з вас вподобайка, підписка і натисніть на дзвіночок і будете отримувати сповіщення про вихід нових відеоуроків. Поки ви це робите, я нагадую, наш урок складається з пояснення нової теми, потім розв'язуємо з вами приклади та задачі, і третя частина пройдемо тести, перевіримо, наскільки добре ви зрозуміли сьогоднішню тему. Отже, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з такого цікавого досліду. От у мене числа від 1 до 120. Я викреслюю всі числа, які діляться на 2. Потім викреслюю всі числа, які діляться на 3. Потім, які діляться на 5. Потім, які діляться на 7. І в мене залишаються числа, які вже діляться тільки на одиницю і самі на себе. От звертаю вашу увагу, 79 ділиться тільки на 1 і на 79. 113, здавалось би, на трійку завершується, ділиться на 3, ні, не ділиться. Тобто я взяв і числа від 1 до 120 просіяв. Навіть одиничку не брав, бо одиничка ділиться сама на себе. Вона тільки один дільник. Так ось такий спосіб ділення чисел, виділення чисел, які діляться тільки самі на себе і на одиницю, називається решетом Ератосфена. Він перший придумав такий спосіб, от його бюст з мармуру зроблений, це не фото. Він жив набагато раніше, от, аніж виникла фотографія. От, тому і навіть картини не дійшли, а от зроблена така погруддя. З цим розібралися. Значить, що ми можемо тепер сказати? Що натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різні дільники – одиницю і саме це число. Наприклад, 2, 3, 5, 7, 11 і так далі. Я не буду перелічувати всі прості числа. Є окремі таблиці, вони так і називаються таблиця простих чисел. Вона обов'язково є в підручнику, або на початку, або на кінці, або наприкінці її виводять, і ми нею будемо користуватися. От, вона нам ще знадобиться. А числа, які мають більше, ніж два дільники, називають складеним. 4, 16, 38, 100, 128, тощо і так далі. Ці числа, по-перше, вони парні, вони діляться на 2, вони діляться на 5, вони будуть ділитися на 3, вони будуть мати більше дільників. І ми будемо їх називати складеними.
Число 1 не належить ні до простих, ні до складених. Воно само по собі, воно єдине бідолашне, має тільки один дільник. А хоча, може, навпаки, воно виділяється від всіх, воно одне таке. Це число, може, навпаки, треба пишатися, що воно не схоже на інше. Може і так. Треба запитати в одинички, як вона до цього ставиться. Далі. Найменшим простим числом є число 2. Одиниця, ми сказали, відпадає. Далі ми не розглядаємо дробові числа, ми говоримо тільки про натуральні числа. Значить, а після одинички йде 2. От 2 буде найменшим простим числом, тобто ділиться на одиницю і саме на себе. Найбільшого простого числа не існує. Ви запитаєте, чому? А я вас запитаю, а назвіть мені найбільше натуральне число. Ви скажете мільйон, я скажу мільйон один, мільйон два, ви скажете мільярд, я скажу 2 мільярди, 3 мільярди. Розумієте, нема кінця краю. Тому і найбільшого простого числа не існує. Усі прості числа, крім числа 2, є непарними. Будь-яке парне число вже складене, можна так сказати. От. Бачите? Бо якщо число буде парним, воно буде ділитися на 2, вже буде мати дільник і випадає. Тому всі прості числа є непарними, окрім двійки. Чому? Ну, тому що двійка перша, вона ділиться на одиницю і на 2, сама на себе. Все, більше в неї дільників немає, щоб націло поділитися. Теж от така в неї властивість числа 2. З теорією все. Перед тим, як перейдемо до розв'язання задач, хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують проєкт «Топ школа». І спонсором може стати кожен з вас. Під будь-яким відео натискайте кнопку «Спонсорувати», обирайте рівень підтримки і допомагайте цим самим Топ-школі. Дякую всім спонсорам. Ну що ж, трішечки відпочили. Давайте зараз зіграємо гру «Правда чи брехня» і з'ясуємо, чи правильне твердження, що 30 – це просте число. Поміркуйте, можете на паузу поставити відео. Це ж відеоурок. Я тут можу вам пояснювати і один раз, і два рази, і 500 разів пояснювати, а можете відмотувати назад, і я буду ще раз повторювати. Це ж відеоурок. А можу взагалі замовкнути, якщо натиснете <laughs> на паузу. І так, 30 – це просте число? Ні. Чому? Тому що 30 ділиться і на 10, і на 2, і на 5, і на 6. Хто знає ознаки подільності, вже зметикували давно, що 30 має багато дільників. 27 – складене число. Чи правда це?
Магія монтажу. 27, так, це складене число. Чому так? Ну, тому що 27 можна розкласти на множники 3, 3, 3. 3 трійки. От. Це складене число, це правда. Далі. Один просте число. Давайте поміркуємо. Один має один тільки дільник. Складеним ніяк не може бути, да, бо там треба мати 3 і більше дільників. Але воно й не просте число, бо треба мати два дільники, а одиниця має один. Тому сказати, що одиниця просте число, це неправда. 348 складене число. Так, це є правдою, воно парне, 8 парне число, значить і 348 ділиться на 2, все є, і щонайменше один дільник. Ну, далі вже можна і не шукати, вже 3 дільники буде, все складене число. Це є твердження правильне. Рухаємося далі. Чи є значення виразу складеним числом? Вираз 114 додати 318. Ну, щоб дати відповідь на це запитання, слід розв'язати, знайти значення цього виразу і тільки після того робити висновки. Якщо правильно додати, вийде 432, 432 ділиться на 2. За ознакою подільності на 2. Сподіваюсь, пам'ятаєте. Тому значення виразу є складеним числом. 12 помножити на 15. Множимо, знаходимо, тиснемо паузу і знаходимо. Що вийде? 180. 180 ділиться на 5, а може і на 10 поділитися. Тому це теж складене число. 15 додати 4. Скільки буде? 19. А 19 це у нас просте число, бо ділиться тільки на одиницю та на 19. Тобто це не складене число. Ні. Далі. Чи правильне твердження, що кожне парне число є складеним? Ну, так, усі числа, окрім двійки. Ми це з вами розглядали 5 хвилин тому. Хто не пам'ятає, відмотайте відеоурок на потрібний момент і ще раз прослухайте мої пояснення. Добуток двох простих чисел є складеним числом. Так, бо його потім можна поділити на кожен з цих множників. Наприклад, 3 просте число і 11 просте число. 3 на 11 – 33. Відповідно, 33 вже ділиться і на 3, і на 11. Все, воно вже не складене число, воно буде просте. Всі непарні числа є простими. Ну, ми казали, що всі парні числа є складеними. Да, і ми з цим погодились, окрім двічки. Але не можна сказати, що всі непарні числа є простими.
Тому що число 15, воно не парне, але воно чудово ділиться на 3, вийде 5, воно ділиться на 5, вийде 3, 21 чудово ділиться на 3, вийде 7, поділити на 7 вийде 3. Тобто це неправильне твердження, що всі непарні числа є простими. Далі. Чи можна записати просте трицифрове число, використавши лише один раз кожну із цифр? Так, давайте розберемося, які цифри. 2, 4 і 6. Поміркуйте. Натисніть на паузу, спробуйте трицифрове число скласти. І ви побачите, що ні, як би ви не комбінували, у вас все одно будуть виходити числа, які діляться на 2. Бо 2 парне число, 4 парне і 6 парне. І якщо ви їх запишете в кінці, одне з цих чисел, воно вже буде ділитися на 2, воно не буде простим. Окей, а якщо взяти цифри 0, 0 і 3, ну тут єдиний варіант — це число 300, але воно ділиться на 2, на 5, на 10, на 15 і ще на купу інших чисел. Окей, а якщо взяти число 1, 2, 3, 1 ані просте, ані складене, 2 точно просте число, 3 теж просте число. Ну, беремо 3 прості числа. Комбінуємо і та-дам! Ці всі числа діляться на 3. Бо 1 додати 2 і додати 3 буде 6. Ознака подільності на 3. В якому порядку ви б не записували, сума у вас дорівнювати 6, і будь-яке з цих чисел буде ділитися на 3. Отже, з наведених варіантів ми не змогли скласти просте число. Можете спробувати самі дібрати і взяти якісь числа, просто рандомно, і скласти з них просте число. Спробувати. Угу. Можливо, у вас вийде. А може не можна з будь-яких цифр скласти просте число, будуть завжди виходити складені. Поміркуйте над цим. Задачі ми розібралися. Домашнє завдання, будь ласка, напишіть в коментарях відповідь до цього ребусу. Якщо YouTube обмежив для 5 класу коментарі, чомусь він останнім часом так робить, нічого страшного, напишіть під відео уроком для 7 класу, 8, я всі коментарі читаю, на цікаві відповідаю, три випадкові потрапляють в рамочку наприкінці відеоуроку. Тому пишіть коментарі, пишіть, пишіть. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Охтирка, Сумська область. Ось така чудова у них школа. Сподіваюсь, і вчителі там чудові, і учні там теж <laughs> чудові. Ну а ми рухаємося далі вперед за оціночкою. Тести самі себе ж не пройдуть. Ви це чудово знаєте. Тема тестів співпадає з темою уроку. І звертаю увагу вчителів, що ці презентації, от які ви бачите, цю презентацію, цей тест, можна придбати на сайті школа.топ. Посилання в описі, переходьте і замовляйте, і користуйтесь на власних уроках. Да, мова йде про презентації тести. Відеоуроки були, є і будуть безкоштовними для загальноосвітніх державних шкіл. Ну що ж, поїхали. Якщо двоцифрове число закінчується на 2, то воно складене, просте, невідоме. Ну, звісно ж, воно складене. Якщо закінчується на двійку, воно буде парним, можна його буде поділити на 2. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Натуральне число так, називають простим, якщо воно має тільки два різні дільники, одиницю і саме це число. Окей. Чи існує найбільше просте число? Ні, не існує. Вкажіть зі списку всі складені числа. 27, 12, 144, 18. Всі варіанти підходять. Що таке решето Ератосфена? Спосіб знаходження простих чисел. Да. Прадавній комп'ютер. Ні. Засіб для просіювання маленьких предметів. Ні. Вкажіть прості числа зі списку. 9 складене, 3 на 3, 7, 13, 2. От прості числа. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Число, яке має більше, ніж два дільники, називають складеним. Вкажіть, чи існує просте парне число. 100, 2, 13. Такого числа не існує. Існує, це двійка, просте парне число. Число 1 є ні складеним, ні простим, простим або складеним. Звісно, воно ані туди, ані туди не відноситься. Чи існує найменше просте число? Так, ми щойно його навіть називали. Вкажіть, яке з чисел має тільки один дільник. 3, 4, 1, 2. Одиниця. І так, в мене 10 балів. Я молодець. Всі, хто додивився відеоурок до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оціночка 10. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що.
І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть просто вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, ставайте спонсором каналу, приєднуйтесь до сайту школа.топ, зібрані всі відеоуроки за класами і матеріали для вчителів. Сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, теорія за одну хвилину у TikTok, а також на другому каналі Швидкоматика. Тільки теорія, нічого зайвого. За хвилину подивились, повторили і маєте щастя. І так, у мене майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть в коментарях великими літерами слово «літечко». Адже саме влітку я записую цей відеоурок. Так, не дивуйтеся. Ви відпочиваєте, я працюю. Подивіться на дату уроків попереднього і наступного і здивуєтеся, <laughs> які між ними інтервали в роках навіть, а не в днях. А у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.